Всім привіт, друзі! І ви на каналі Тарас Пішенко. Я вам давно не знімав відео про своїх кроликів. Ось я вам вирішив зняти відео про своїх кроликів. Я зараз покажу вам всіх своїх кроликів. Це я знімаю через мого брата телефона. Він мені дав телефон, бо в мене вже почти поламався. Я пішов в школу я недавно тільки, дав їсти всім кроликам. Ось, бачите, доїсть. Поки ця кроличка нас не привела, вона мала привезти ще 15 числа. Ми ще чекаємо 5 днів, ну їй ще лишилося до окрола 3 дня. Ну, мені кажеться, вона спарувалася, напевно, її кинемо до кроля завтра або ще якогось дня. Через 3 дня, коротше, подивимося, що не приведе, то кинемо її знову до кроля. Мене не парується, бо дуже зажирілі, бачите, друзі. Я їм кидаю вже по пів качана усім кролям і кролихам, щоб вони трохи худали. Ось дивіться, яка з болото. Прилипаю до капсів. Так, ось ця кролишка у нас піде на м'ясо скоро. Ось вона в мене заказана, її мають купити. Це мій новенький кріль в пушок. Я його вже вилічив від вушного кліща, так само, як від тої кролишки, я вам тільки що показував. Я його назвав Пушок. Ось бачите. Це Гріша. Я до Пушка кидав тиждень назад десь, примерно тиждень назад. Кидав цю мадам. О, бачите, вже кукуруза тікає. Так, а ну тікай. Кидаю я до неї, її кидав до Пушка. Ну я забув її повторно кинути і так і не кинув. І, друзі, вона нам дала вже нову роботу. Дивіться. Ну чекай. Бачиш, що вона зробила? Пригризла цю дирку. Так, не дає зняти, бачите? Коротше, воно дирка. Треба її забити. Вона гризе з цієї сторони, її папа з цієї сторони гризе, воно, бачите? Вон. І так вони то того, бачите, ми тоді забивали. І двері ось погризла кругом. Не знаю, чого вона гризе, ну кролі будуть все життя своє щось гризти, бо в них ростуть, можна сказати, кожен день зуби.